Вона не народила своїх дітей, втім стала мамою трьох. Вона не планувала бути акторкою світового масштабу, натомість чи не кожен знає її ім'я. Чому Шерон Стоун у 43 роки була прикутою до ліжка і наново навчилась ходити та говорити? І як фільм «Основний інстинкт» допомагав і шкодив її життю? Шерон Стоун – американська акторка, колишня модель, здобула міжнародну славу ролью у блокбастері «Основний інстинкт». Вона визнана найрозумнішою актрисою Голлівуду, а все через те, що ще в школі її IQ досягав позначки 154 бали. Такі результати зазвичай мають генії і вчені. У 10 місяців Шерон почала говорити, а в 4 роки читати. А вже у 5 пішла у школу одразу до другого класу, бо програму першачків на той час вже освоїла. Попри те, що дівчина була здібною у навчанні, професію обрала не наукову. Одного разу, взявши участь у конкурсі краси, почала працювати моделлю в Парижі та Мілані. Не досягнувши успіхів у модельному бізнесі, Шерон Стоун повернулась до США і взялась будувати акторську кар'єру. Стати акторкою Стоун допоміг випадок. Якось вона спостерігала за кастингом знаменитого режисера Вуді Аллена у стрічку «Спогади про зоряний пил», і її покликали у кадр. Так вона отримала першу, хоч і незначну роль. Пізніше Шерон знімалась з багатьма знаменитими голлівудськими акторами. Однак відомою стала завдяки стрічці «Основний інстинкт» з Майклом Дугласом. До речі, він хотів відмовитися від ролі в «Основному інстинкті», коли дізнався, що з ним буде грати невідома акторка. На роль фатальної сексуальної білявки планували взяти не Шерон, а Джулію Робертс, Мег Райан або Мішель Пфайфер. Та вони відмовилися. Кажуть, налякав скандальний сценарій. Для Стоун саме ця роль стала точкою відліку у кар'єрі в її 34 роки. А сцена з перекиданням ніг з одної на іншу практично змінила її життя і стала візитівкою на багато років. Від її героїні так фанатіли, що коли зірка зупинялась у готельних номерах, звідти виносили все, аби щось залишити на пам'ять про Стоун, включно з капцями та рушниками. Тепер ти зірка, це, мабуть, змінило твоє життя. Який був останній тиждень твого життя?
Воно справді інакше. Я маю на увазі, наприклад, люди, з якими я раніше спілкувалася, вони приходили і такі: «Привіт, як справи?» Якось так. А зараз «Привіт».
Я думаю, вони мене бояться.
А от кардинально змінив її життя раптовий інсульт, який спричинив стан клінічної смерті. У 2001-му у 43 роки зірка раптово втратила свідомість і загриміла до лікарні з крововиливом у мозок. Лікарі буквально витягнули Шерон з того світу. Шансів на нормальне життя майже не було.
Приблизно була 5% ймовірність того, що я виживу. Все моє життя було знищене.
Після операції Шерон Стоун наново вчилась ходити, говорити та жити. Як зірка казала, стоячи на порозі смерті, вона ніби прокинулася і почала жити по-новому. Хвороба її не зламала, а загартувала. Її першим чоловіком став телепродюсер Майкл Грінбург. З ним вона познайомилась на зйомках. Цей шлюб тривав лише 3 роки. Удруге Шерон вийшла заміж за редактора і віце-президента газети «Сан-Франциско Хронікл» Філа Бронштейна. І з ним зірка намагалась мати спільних дітей, але пережила аж 9 викиднів. Одну дитину акторка втратила майже на 6-му місяці вагітності. Маля лікарі намагалися врятувати, але безуспішно. Цими подробицями Шерон поділилася 2 роки тому в інстаграмі в коментарі під зізнанням дружини українського танцюриста і учасника першого сезону «Холостяк» Макса Чмерковського Пети Маргаройт, яка поділилася в інтерв'ю втратою свого малюка.
У нас, у жінок, немає форуму, на якому ми можемо обговорити глибину цієї проблеми. Я втратила 9 дітей внаслідок викиднів. Це не можна назвати дрібницею, ні фізично, ні емоційно.
Після багатьох невдалих вагітностей у 2000-му Стоун з чоловіком зважилися і всиновили немовля, хлопчика Роана. А коли у 2004-му з ним розлучалася, то почалася битва за опіку над сином, яку вона успішно програла. Суддя віддав хлопчика батьку, бо поставив під сумніви батьківські здібності Шерон через сексуальну роль у фільмі 12-річної давнини «Основний інстинкт».
Я втратила опіку над своєю дитиною. Коли суддя спитав мою дитину, мого крихітного маленького хлопчика: «Ти знаєш, що твоя мати знімається у секс-фільмах?» Вважалося, що я саме така мати, бо я знялася у цьому фільмі.
Це для Шерон стало ще однією трагедією після хвороби, але жінка все витримала. А за рік усиновила другого хлопця, Лейрда, а на наступний рік – Кевіна. Після того, як колишній чоловік Філ отримав опікунство над першим сином, Шерон продовжувала боротися за Роана протягом 13 років, але їй дозволяли побачення з сином лише раз на місяць.
Нині зірці 66 років. Вона активно веде соціальні мережі і не припиняє дивувати своїх підписників. То показує, як випадково поставила в готелі синець на оці, то не соромиться записувати відео в інстаграмі на 4-мільйонну аудиторію майже без макіяжу, не приховуючи свої вікові зміни. А нещодавно знялась оголеною для відомого глянцю. Підписники оцінили її сміливий крок та її фізичну форму та засипали акторку не хейтом, а компліментами. А вона, схоже, від цього отримує задоволення і не збирається зникати з публічного простору.